Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся рецептом, як приготувати дуже смачний салат з баклажанів з помідорами і фетою. Впевнена, цей салат стане вашим улюбленим. Обов'язково спробуйте. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Баклажани промийте і наріжте середнього розміру кубиками. Занадто не дрібніть, бо, по-перше, нам і потрібні великі шматки в салаті, а по-друге, баклажани під час обсмажування трохи зменшаться в розмірі. Перекладіть баклажани в глибоку миску, додайте 2 столові ложки без гірки кукурудзяного крохмалю і перемішайте. В сковорідці розігрійте олію і відправте в неї баклажани. Смажте на вогні більше середнього до золотистої скоринки. Олії потрібно досить багато, щоб баклажани добре підрум'янилися. Смажити баклажани потрібно хвилин 12-15. Вони стануть хрусткими і золотистими зовні і м'якими і ніжними всередині. Викладіть готові баклажани на паперові рушнички і поки вони охолоняють, приготуйте соус. Змішайте соєвий соус, олію, видавіть зубчик чесника або додайте сушеного. Також додайте меду і гірчиці в зернах. Все гарно перемішайте. Пропорції можна змінювати за смаком, тому обов'язково спробуйте соус перед додаванням в салат. На пласку тарілку викладіть обсмажені баклажани, тоді покладіть помідори, нарізані середнього розміру кубиками. Далі викладіть фету, порізану також кубиками. Полийте все підготовленим соусом і присипте нарізаною петрушкою. Ось такий незвичайний, оригінальний і неймовірно смачний салат у нас вийшов. Я впевнена, що такого ви раніше не куштували, тому обов'язково спробуйте. СМАЧНОГО!